Всім вітання! Давно не було відео. Трошки займався господарством. Зараз трошки похолодало, на дворі працювати некомфортно, так що включив свої експерименти, які деколи проводжу, щоб не втратити якби <laughs> досвід. Ну і дивимося зараз, що я продемонструю. Прилад, як ви бачите, синій провідничок не під'єднаний, стоїть в ефірному полі і показує певний параметр, майже половину шкали. Тепер у мене стоїть антена, це вона стоїть на вхід конденсатора, який, з якого працює світлодіодна лента там. Ну, на, на порядок тут, як завжди, вже хто слідкує за моїм каналом, знає, що робочий бардачок, але на це не звертаємо увагу. Значить, перше, що я зараз продемонструю, стоїть два прилади. Робимо рестарт. Цей показує заряд конденсатора, через який проходить енергія з антени, і через два діоди відбувається заряд в районі тридцяти чотирьох — тридцяти п'яти вольт. Якщо я зараз антенну відкину, от ви бачите, пішли мілівольти. Видно, так? Тут ні, даже а вольти пішли. Це зворотня енергія пішла із поле впало, напруга вісімдесят чотири. Тепер ставлю антенну. Так, тут у нас напруга зараз сім п'ятдесят сім. Ставлю антенну. Тут у нас поле виросло ефірне. Напруга на навантаженні виросла, а заряд конденсатора, який працює по зворотній лінії із навантаження. Живлення відбувається із трансформатора, який знаходиться в первинному колі. Схему намалюю, продемонструю. І зараз, що саме цікаво, коли наш організм знаходиться в ефірному полі, в кожній точці є свої режими. Демонструю. От, наприклад, я підвожу руку до цього вольтметра. Бачите, покази пішли донизу.
Тепер дивимося на цей. Покази пішли доверху. Це електроніка. Забрав. Покази сім шістдесят чотири, підвожу руку. І вже прилад показує нібито дев'ять вольт. Але це вже глюки електроніки. Тобто, якщо у мене прилад вимірювальний стоїть на навантаженні, тут свої поля, і коли я підношу, у мене йде захват енергії, і в залежності, в яку я точку поставлю, отже, бачите, дванадцять вольт. Відкинув, вертається на сім вольт. Тут пішла зворотня енергія. Тепер дивимося на амперметр, вольтметр, головку, яка міряє ефірне поле. Кінець вільний. Тепер я стаю рукою на вхід. Поле виростає. Стаю на екран, поле падає. Так як і тут. Або приростає, або зменшується. Так у мене поле виростає, так у мене поле забирається. Тобто це в мене просто метал, і який вже якби екраную. Так, я свою енергію віддаю на вхід. Тепер беру щуп заземлення і стаю на вторинне коло. Цей трансформатор у мене стоїть на вторинному колі. І дивимося, поле в нас виростає. Так само, якщо я сюди поле повністю зникає, тобто я його заземлюю, стаю на вхід. Бачите, і заземлення, а землі енергія захвачується. Тобто катушка знаходиться в ефірному полі, де існують розрідження, і тільки я прикладаю землю, у мене зразу потік енергії через вимірювальний прилад, і він зашкалює. Якщо я зараз вторинне коло виведу з резонансу, поле також, бачите, зменшується. Тобто вторинне коло – це коливальний контур. І тепер дивимося на напругу. Так, у нас йде з резонансом сім шістдесят три, без резонансу напруга сім шістдесят один. Ввожу в резонанс, збільшується поле і виростає напруга.
Незначно, але це вже на навантаження. Там іде відбір енергії. Тепер щодо споживання. Споживання йде у нас, пригає, так як напруга міняється. Але досить таки великі скачки йдуть. Це зв'язано із тим, що система або накопичує енергію, або віддає енергію. Так, і тепер саме антена. Дивимося, у нас сім шістдесят три. Відкидаю антенну. На навантаженні напруга значно зменшилася. Споживання три і вісім. Тепер включаю антенну. Тобто у нас споживання як було, так і лишилося. Поле при підключенні антени зараз відкинуто, виростає. І напруга також виростає. Відкидаю антенну, напруга пішла донизу. Тобто ми, коли маємо розрідження в катушках, елементах, які знаходяться на робочому столі, можемо енергію або забирати, або приймати. Тобто система, якщо я в точку кладу, це заземлення буду ставати, бачите, зашкал пішов. Так само, якщо я зараз візьму цю антенну, поставлю сюди, та сама ситуація. Бачите, от пішла тільки на, на заземленні у мене більш, більша, ну, в принципі, не, майже однаково. От. Тепер так само можемо поставити заземлення сюди. І дивимося, напруга сім шістдесят три. Тобто, що з землі, що з антени, можемо знімати енергію. Але в тому випадку, коли ми правильно збуджуємо простір. Як правильно збуджувати простір, це окрема глобальна тема. Я їй багато часу приділив. Сьогодні продемонстрував, що саме коли ми маємо резонанс, коли маємо ефірний простір збуджений, в якому присутні зони розрідження, з допомогою антени і з допомогою землі ми можемо ці розрідження поповнювати і мати приріст напруги на навантаження. Зараз, як обіцяв, намалюю схему і поспілкуємось по схемі. Первинне коло схеми складається із якби, чотирьох елементів. Перший елемент – це Генератор імпульсів, от у нас скважність була три відсотки. Це ключ, який напругу з блоку живлення тридцять шість вольт подає в імпульсному режимі із скважністю три відсотки. Далі йде навантаження, дві лампочки. Оцей трансформатор, можна сказати, трансформатор розв'язки. Тут, якщо брати магнітопровід, він не замкнений. І вторинне коло, в принципі, майже не впливає на первинне коло. Але оцей трансформатор, який стоїть в вторинному колі, він вводиться в резонанс. І тобто у нас тут імпульси із вторинного поля, вони також впливають на енергію, яка знімається із ефірного поля. Саме оцей трансформатор на феритах високовольтний. Тут один віточок, а тут вже багато віточків. Заземляємо через конденсатор, щоб у нас збуджувати простір. Тобто, маючи постійну напругу однополярну, ми отримуємо коливання, тому що ці поштовхи створення розрідження і створюють ефірне поле. Тобто можна напряму давати на вхід вилка Авраменка, але тоді в нас зростає споживання. Якщо ж у нас іде через конденсатори, тобто ми по постійній напрузі робимо розрив і працюємо лише з коливаннями. Коливається у нас як енергія Землі відбуваються поштовхи, так енергія простору, це з антени ми знімаємо. І як ви бачили, коли я рукою наближаю до вольтметрів, всі предмети, які знаходяться в полі, вони вже впливають на роботу системи. Це досить таки широка тема, глибока тема. Те, що ефір існує, вже демонстрував не раз, тому що лише в середовищі енергія може так вільно себе поводити. І, як ви бачите, прилад, коли я включаю, він вже починає реагувати на мої рухи. Тому що енергія ця трошки інша, з нею треба працювати по-іншому. І цьому я вже посвятив не один рік, але результати вони досить таки цікаві, тому що звичайна класична фізика цих всіх процесів пояснити не може. Тому всіх прошу не судити суворо, але хто хоче пізнавати, той буде вчитися. Всім успіху і до нових зустрічей!